Тіньовий капітал не зміг би заробляти, якби Національний банк не дозволяв це. Тобто керівництво Національного банку, керівництво Національного, дозвольте я закінчу, керівництво Національного банку це дозволяє.
Да, я перепрошую. Давайте.
Це політика Національного банку. Ви говорите про торговий баланс, який формує курс гривні. А чому ми не говоримо про корупцію в Національному банку? Про сотні мільярдів гривень наданого рефінансування, яке перевели в готівку, вивели в валюту і вивели за кордон. А чого ми не говоримо, що сьогодні у фондах гарантування вкладів ліквідної власності банків на триста сорок мільярдів гривень? Це фактично друга тіньова приватизація. Минулого року майже шістдесят банків грохнули. Кажуть, що це якісь там банки-пустишки були. Да ні, їх грохнули і разом з ними забрали майно, яке було в заставі, і разом з ними забрали ліквідні активи різних комерційних підприємств. І сьогодні хто знає, хто з людей знає, по чому продаються ті активи? За три копійки продаються майно, будівлі, власність, підприємства і так далі. Це чистої води корупція. І цю корупцію покриває Національний банк України. Ми з вами пахаємо, ми з вами пахаємо, щоб он, як ви кажете, Б М В п'ять відсотків заробить, да наші підприємства не знають, як і п'ять відсотків заробить. А вони за день десять відсотків заробляють. І президент Порошенко каже, що Гонтарєва найкращий банкір всіх часів і народів. Да, для нього найкращий банкір. Тому що задарма власність банків, підприємств, які кредити брали в банках, забрали, банки грохнули, активи, які були в застави банків, задарма забрали, і нові тіньові олігархи появились. І ніхто про це не говорить. А це чистої води корупція, і сьогодні формується новий клас олігархів. Так як була безплатна приватизація в дев'яності роки, сьогодні так само йдеться безплатна приватизація. Просто дев'яносто відсотків людей не знає, що таке банки і чим їх їдять. Люди думають, що банки понесли депозит. Да в тих банках стільки бабла, стільки ліквідності, стільки майна, що олігархом на рівному місці за один день можна стати, ліквідувавши той чи інший банк. Тому я попереджаю українське суспільство, що сьогодні відбувається найбільша афера, найбільша корупція – це в банківській системі. Саме тому фракція Радикальної партії упродовж року вимагає відставки голови Національного банку Гонтарєвої. Найбільша мафія, найбільша мафія сьогодні. Гонтарєва – голова Національного банку, Ворушилін – голова Фонду гарантування вкладів, Демчишин – міністр енергетики, які все це одна шайка-лейка, які десятки мільярдів заробили, а народ по світу пустили з простягнутою рукою. І тому вони найкращі для нинішньої влади, і тому ми отак і живемо. Курс гривні, який вони валять зараз, порахуйте, за останній тиждень дванадцять відсотків обвал курсу гривні. Мільярди заробили, мільярди на рівному місці. Тому ми вимагаємо наступного тижня у вівторок Гонтарєву першою до Верховної Ради зі звітом Для професійної розмови. І парламент має вівторок прийняти рішення про відставку Гонтарєвої. Всі, хто вішає, усі, хто вішає лапшу на вуха, що Гонтарєва найкращий банкір, це посібники цієї злодійки і мають разом з нею відповідати. Минулого року автомобільна промисловість Сполучених Штатів встановила рекорд – чотирнадцять і шість десятих мільйона проданих автомобілів. У п'ятнадцятому році Україна так само встановила рекорд по продажу автомобілів, але від'ємний – сорок сім тисяч проданих автомобілів минулого року. Так от американці аналізують, Обама, значить, звідки взявся цей рекорд. Ключове – це процентна ставка по кредитах. По-перше, збільшення купівельної спроможності населення, вартість бензину. І третє – це процентна ставка, коли він може під три проценти взяти кредит, купити авто. У нас які процентні ставки по кредитах? тридцять-тридцять п'ять відсотків. Тому, коли ми говоримо про курс гривні, безумовно, важко в присутності президента Ющенка говорити про курс гривні, бо краще нього спеціаліста немає. І я переконаний, що в нинішніх умовах головою Нацбанку мав би бути Віктор Ющенко, а не пані Гонтарєва. І тоді курс гривні точно був би зовсім інший, ніж є сьогодні. Але я хотів би сказати, що на моє переконання, як політика і як лідера політичної сили, єдина можливість стабілізувати курс гривні – це експорт. Це зниження процентних ставок по кредитах для того, щоб виробляти більше продукції. Не можна тримати курс гривні лише за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. Має працювати власна економіка. Коли вироблятимемо товар, коли продаватимемо за кордон, от тоді буде стабільний курс гривні. Ключове сьогодні для відновлення нашої економіки – це модернізація промисловості. Саме тому ми із колегою Віктором Галасюком зареєстрували законопроекти, щоб звільнити від сплати Пе Де Ве, ввізного мита, устаткування і обладнання, яке завозиться в Україну. Саме тому за нашою ініціативою парламент у першому читанні прийняв наш законопроект про створення державного експортно-імпортного агентства для стимулювання власного вітчизняного експорту. Бо ви правильно кажете, це не може бути держава усуватись від цього процесу. Це завдання уряду підтримувати, відкривати нові ринки для власних виробників. Тим більше, коли ми втратили російський ринок. Минулого року мінус сорок відсотків продажу продукції через закритий російський ринок. Внаслідок цього підприємства стають. ЗАЗ стає, Южмаш стає, Дніпрошина стає, інші підприємства стають. Хто питає, як люди живуть, де ті тисячі людей заробляють і як вони годують свої сім'ї? Уряд каже, це не їхня справа, ми з цим категорично не згодні. Втратили російський ринок, давайте здобувати азіатські ринки, давайте канадський ринок, зону вільної торгівлі в липні місяці підписали. Чому туди не продаємо свою продукцію? А через канадський ринок, на мексиканський ринок, на американський ринок, бо між ними зона вільної торгівлі так само. І для цього влада, для цього уряд має стимулювати продаж наших товарів на експорт. І це дасть можливість утримувати гривню і стабілізувати її.
Томаш Фіала.
Олеже, коли ми говоримо
Про експорт, про виробництво. Ми маємо позбавитись олігархічного ладу в країні.
Правильно.
Нам потрібен підприємницький лад, конкуренція, не втручання в політику, не, не підкуп виборчих комісій і фальсифікація виборів, яка масово стала.
Рівні умови для всіх. Абсолютно правильно. Рівні умови для всіх. Так голосуйте за радикальну партію і не буде у
І всі мовчать. А потім,
Подождите, подождите.
вас корупції.
а потім в парламенті, а потім в парламенті та, такі депутати.
А то не голосуйте, не буде у вас. Тому вихід один. Радикальна зміна економічної політики, а інакше не буде ні курсу гривні, не буде нічого. Зміна коаліції парламентської, як наслідок зміна уряду. І найголовніше, це не зміна прізвищ міністрів чи прем'єра, а це зміна економічної політики. Не кредити Міжнародного валютного фонду номер один, а кредити Міжнародного валютного фонду і інших організацій як інструмент для, для розігріву власної економіки, для створення робочих місць.
Да нема політики економічної, ні стратегії, ні політики. Нема. Просто формування її.
Тиждень тому Франсуа Олланд, Тиждень тому французький президент Франсуа Олланд виступає з масштабною програмою працевлаштування. Я питаю, де від нашого уряду масштабна програма подолання безробіття? У нас ледь не половина безробітнього е,
Скорочення робочих місць.
Все, так.
працездатного населення. Де програма? Немає програми. От що має бути головне.
Вы в парламенте должны найти.
А в нас кредит узяли і зірку героя вішають.
Давайте, голосуем.
Робочі місця треба, а не кредити.
Вы, вы должны в парламенте найти консенсус и создать большинство, которое вот это сделает.
То ми і запропонували, радикальна партія запропонувала нову коаліцію, нову програму дій, новий уряд.
Це робить уряд. Це робить уряд.
Ми запропонували.
Це робить уряд, а не парламент.
І хай всі інші вийдуть і запропонують те, що ми кажемо. Так вони тільки посади ділять у тіньовому режимі, у корупційному режимі.
Так.
Вони обговорюють, хто прем'єр, хто президент, хто міністр.
Страх
А мене не цікавлять такі прізвища.
поменялось? Страх, надежда, унижение.
Мене цікавить програма дій.
Ви самі мусите, ніхто в, ха, ніхто в країні не, на, не вимете вашу хату так, як ви виметете. Тримайтеся.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, Мирослава.
Савік, золоті слова. Почуйте, що сказала Мирослава. Ніхто в нашій країні не вимете нашу хату, крім нас самих. Не, не, не треба сподіватися ні на кого. Самі маємо навести порядок у своїй хаті. Золоті слова, за океану навіть це бачать. А ми все на кого сподіваємось, що хтось прийде за нас зробить. Ніхто нічого не зробить, якщо самі не зробимо.